Всім добрий вечір, з вами Алекс, і темою сьогоднішнього відео буде, що допоможе тобі збільшити твій вінрейт. Чому важливо взагалі мати чітко прописану стратегію, що повинно бути в торговій стратегії і що ти отримуєш від бектесту? Перше і найважливіше взагалі в трейдингу – це чітко побудована торгова система. Без неї ти не зможеш торгувати стабільно і впевнено, перш ніж переходити на лайв-торгівлю. Систему потрібно не тільки сформувати, але й ретельно протестувати. Взагалі, торгова система включає в себе досить великий і обширний список правил і умов. Ось я не випадково вибрав ці пункти. Якщо ми беремо мою особисту торгову стратегію, яку я побудував самостійно, то в ній вказані і прописані кожен з цих пунктів. Але, на мою думку, найважливіші моменти складаються всього з трьох частин: Контекст, Models, Targets. Але як зрозуміти, чи правильно вони прописані в тебе? І тут все досить просто. Вони на 100% повинні відповідати на три ключові питання. Тобто, якщо у вашій торговій стратегії немає відповіді на це, то потрібно щось змінювати. І ось ці питання. Як ти визначаєш контекст, які моделі використовуєш для входу, що виступає для тебе таргетом. Але чому саме в комбінації цих трьох речей ми можемо відкривати позицію? Справа в тому, що я не дарма позначив це як закономірність. Якщо угода справді грамотна, вона не може не відповідати цим трьом показникам. І саме в поєднанні цих факторів відкривається сама угода. Вони створюють умови, за яких відкриття позиції має сенс і підтвердження. Лише так, коли всі три елементи об'єднуються між собою, ми отримуємо дійсно обґрунтовану угоду для входу в ринок. Візьмемо даний приклад, який був на парі GUSD 4 серпня. У нас є загальний шортовий контекст, який почався від зняття місячної ліквідності, від якої ціна отримає реакцію. І давайте відразу визначимо наш таргет, і в даному випадку ним буде цей місячний FVG, а саме його початок. Або на weekly це в нас є weekly SSL ліквідність. І на даному етапі нам потрібно підтвердити дане зняття ліквідності. Ми переходимо на weekly timeframe, і що ми тут бачимо? В нас підтвердження виступали формування даного weekly FVG і формування даного weekly SNR. Ціна робить тест даних опорних зон, і далі ми бачимо, що ми продовжуємо нашу агресивну шортову реакцію. Тобто від тесту даних опорних зон ціна в нас формує останню ланку, а саме наш Daily FVG. Тобто ось тут ціна не робила ніяке зняття, так, пам'ятаємо, що це в нас є початок місячного FVG або Weekly SSL ліквідність. У нас є дуже сильний агресивний шортовий рух, який ми повністю підтвердили, і на даному етапі в нас ціна пройшла у daily опорну зону, від якої в цілому ми хочемо продовжити шортовий рух. Але нам потрібно це підтвердити. Для того ми переходимо на більш молодший таймфрейм і, перейшовши на 4-годинний таймфрейм, ми бачимо, що тут в нас був inducement, який виступав нашим тригером. Давайте його зараз позначимо. І далі від зняття даного inducement у ціна робила re-raid. В цілому, на даному етапі ми можемо набирати позиції, але бачимо, що в нас є проблемна зона, а саме у вигляді даного 4-годинного FVG. В цілому, даний FVG в мене буде виступати моїм FTA. На даному етапі у мене немає ніякого сенсу переходити на більш молодший таймфрейм і шукати наявність своєї моделі, тому що проти мене є 4-годинна FTA. Тобто, яку в цілому, так, давайте зараз на 1H покажу, це була в нас новинна свічка, і що вона взагалі в себе яку інформацію несе. Я розумію, що після новин в мене на ринок поступає об'єм, дуже сильний об'єм на покупку. І тому продовження своєї початкової ідеї мені потрібно інвертувати його шляхом пробиття і закріпленням нижче. Тобто я чекаю даного моменту. Я хочу, щоб зараз ціна від моєї опорної daily зони, від re-raid у 4-годинного inducement у, ціна отримала реакції, сформувала, наприклад, якусь мені нову опорну зону, так, вже у вигляді 4-годинного FVG, і далі я буду працювати до даного таргету. Тобто мені потрібно дочекатися інверсії даного діапазону. Що ми бачимо далі? Ціна в нас не отримує реакції, так? Тобто від re-raid у даної ліквідності ціна просто починає продовжувати лонговий рух. Хоча з самого початку в мене був дуже сильний шортовий контекст, в мене були вірні таргети. Даний шортовий рух повністю підтвердився, і в мене були в цілому всі фактори, але не вистачило одного – це моделі. Так, якщо ми пам'ятаємо, що я казав, так, то це models, target і контекст. В нас був контекст, в нас були таргети, але не було моделі. І тому тут набирати якусь угоду було в цілому помилково робити. Тобто від чого тут взагалі можна було? Наприклад, далі там отримати 4-годинний SNR, 4-годинний FVG, так його інверсію. Ціна цього не зробила, тому тут не було ніяких угод. І саме тому ми тут не отримали стоп-лосс. Тобто, який висновок з усього цього можна зробити? Що у вашій торговій стратегії повинні бути чіткі відповіді на ці питання, тому що саме через неї у тебе будуть відкриватися угоди і формуватися статистика. Але що робити, якщо у вас вже є торгова система, але ви в ній не впевнені? На це потрібно витратити певну кількість часу, але без цього нікуди. І звичайно, я маю на увазі про бектест. І якщо ви ще не знаєте, як і де його можна робити, то праворуч у верхньому куті є посилання на наше відео про це. Що тобі в цілому Потрібно буде зробити. Проведи хоча б річний бек на історичних даних, суворо дотримуючись усіх правил своєї системи. Це дасть розуміння, як вона працює на дистанції, і покаже об'єктивні результати. Якщо результати тебе влаштовують, можна переходити до реальної торгівлі. Але пам'ятай, в лайві ринок відрізняється, емоції, спреди, людські фактори, очікування можуть вплинути на твою торгівлю і на твоє психологічне становлення. Тому будь готовий до того, що результати можуть відрізнятися, і закладай це в очікування. І тепер ми переходимо далі. Наприклад, ти побудував свою торгову систему, зробив бектести. Що далі? Ти приходиш на live торгівлю і спочатку, звичайно ж, будеш отримувати стоп-лоси, причому в досить великій кількості. І це буде нормою, тому що твій мозок просто не звик до того спектру емоцій, але тобі потрібно буде вчитися на своїх же помилках. Важливо зрозуміти, що у торгівлі не існує ідеального індикатора або ідеальної торгової стратегії. Тобто стоп-лоси ти будеш отримувати завжди, скільки б досвіду у тебе не було, або скільки б угод ти не відкрив. Але ти можеш змінити співвідношення прибуткових і збиткових угод, тобто твій вінрейт в кращу сторону. І найжахливіша помилка, яку може допустити трейдер, це не записувати свої угоди в журнал. Серйозно, це прям фундамент і найчастіша та найдурніша помилка трейдерів. Тому що торгувати на око, сидіти тижнями на ринку, але при цьому не записувати, що ти робив, навіщо ти це зробив і чим це закінчилося. Тому що коли ти не ведеш журнал, ти не бачиш, які помилки у тебе повторюються, не розумієш, який вхід працює, а який ні. Ти не можеш відрізнити системну угоду від емоційної, і головне, ти просто не розвиваєшся. А якщо ти щодня просто натискаєш кнопки без аналізу, ти втрачаєш час, а час – це найважливіший ресурс, який ми ніколи, на жаль, не зможемо відновити. А з вами був Алекс, до скорої зустрічі!